Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я у магазині Копійочка. Нові акції з 16 по 22 лютого. Батарейки Panasonic, набір 4 штуки за 85 гривень. Такі по 29 гривень батареєчки, є менші, є більші. Освіжувач повітря автомобільний, ціна 27 гривень. Фарба для волосся палет зі знижкою 30%, 90 гривень, кольори на вибір. Батончики мюслі, смаки є на вибір, бачу, є кокосовий, є чорничний, ціна 5,50, вага 25 грамів. Кава у зернах Старого Львова 900 грамів за 460 гривень. Серветочки вологі дитячі Натуреле. Вони йдуть з клапаном, 120 штук, але вони такі досить великі на вигляд. Ціна 69 гривень. Щоденні прокладки Bella Soft або Classic 60 штук за 73 гривні. Гель для миття посуду 30 гривень 1 літр. Декілька ароматів: грейпфрут, лимон та м'ята. Такий поглинач вологи. Є цитрусовий аромат або квітковий. 400 мл. Вони йдуть в такому пластиковому контейнері. А є ще варіант підвісні. Алоє вера. 89 гривень. Рушники паперові Натуреле двошарові 140 відривів за 42 гривні. Тканинні масочки є із різними компонентами: медова, алоє, авокадо, з муцином равлика. Ціна всього 15 гривень. Це тканинні одноразові. Такі варіанти. Тут вони йдуть у вигляді тваринок. Бачите, сама масочка. Буде така цікавинка. Ціна теж 15 гривень. Є ще котики двох видів і пандочка. Такі масочки по 15 є із колагеном або з екстрактом перлин. Від Farmstay алоє маска 15 гривень. Така з перлинами, яку ми бачили зверху. Є ще маски єдинорожки, теж по 15 гривень. Масочки 4 в одному. Вони є різних кольорів, 15 гривень. Для губ маска по 5 гривень. Ви знаєте, мені донечка таку подарувала, але то було весело, як ми їх разом оділи, ці масочки.
Патчі є, вони теж, до речі, по акції 6 гривень 50 копійок. Дуже багато товарів зі знижками 50 і навіть більше відсотків. Масочки плівки для обличчя. Ціна 49 гривень 75 мл. Така масочка з зеленим чаєм, глиняна, всього за 29 гривень 40 грамів. Патчі в баночці 60 штук на 30 процедур. Ціна 89 гривень. Алоє вера, золотий колаген і золотий муцин равлика. А ще ось такі масочки: медова, рисова, алоє вера 15 гривень. Суттєва знижка на гелі для душу. Це ось такий Palmolive 650 мл за 119 гривень. А ще є від Palmolive ось такі гелі, об'єм 500 мл і ціна 119 гривень. Знижка 40%. Рідке мило Ідеал, Family Ідеал. Тут об'єм 900 мл, аромат персик, кокос, ціна 34 гривні. А ось такий варіант груша соковита, тут більше 1,5 літри і ціна 72 гривні. Зубні щіточки від Oral-B по 69 гривень. Я бачила на просторах інтернету такі от щітки кругленькі для чищення зубків у діток. Ціна зараз в Копійочці 13 гривень. Набір зубних паст Blend-a-med 2 штуки по 75 мл за 99. Такий дует, це зубна паста 75 мл і щіточка за 79. Зубна паста Aquafresh за 54 гривні 75 мл. І ось такі по 27 гривень 100 мл. Блендамед 75 мл за 39,50. Є три варіанти в асортименті. Доктор Санте гель-пілінг для умивання 200 мл 67. Така пінка для умивання по 67 гривень також. Міцелярна вода Simple 400 мл 135 і гель 139.
Міцелярна вода від Garnier 400 мл 137 гривень. Такий варіант 119, а 100 мл за 75 гривень. Нівея 400 мл 125 гривень, 100 мл 72. Доктор Санте. Пінка для умивання, ніжне очищення 55 гривень, 150 мл. І Зая, цей гель для умивання 119. Просто шалений розпродаж, я б сказала, таких осінньо-зимових товарів, наприклад, рукавички. Знижка аж 70%, ціна 14,70. Ось ці вони не є такі грубі зимові, а можна дітям весною, чому б і ні, якщо прохолодно одівати. 29 гривень ось така пов'язочка для волосся. До речі, вона мені дуже сподобалась, така в виконанні теді, м'якенька. Є ще світліший колір. Я думаю, це вже по залишках в магазині можна використовувати і на двір, і так, наприклад, для умивання. А чому б і ні? В'язані із бантиком. Ціна 29 гривень. Шапочки взагалі по 40 гривень і 50 копійок. Де ви ще такі ціни бачили? Це справді копійки. <laughs> Бо порівняти з іншими мережами, з іншими магазинами, то ціни в рази, в рази дорожчі. Не 40 буде, а 400 коштувати. Такі шапочки, це, до речі, тонші, осінньо-весняні, не зимові. Бачите, вони не йдуть з таким грубим утепленням. 22 гривні 50 копійок. Перескановую, бо чесно самій не віриться, що є такі ціни. Такі накладні вушка на вушка 75 гривень. Є різні, бачите, із мордочками тваринок, зіроньки. Всі вони в однакову ціну. Така шапочка, це трохи цупкіша. Ціна 55,50. Це вже зимова, бачите, бо ці от тонші. Такі пов'язочки, ціна 49. Ці мені чомусь на резиночки схожі, такі тягучі. Ціна 49. Угу. І ось такі по 49. Гарно, до речі, на волосі дивляться. Фоторамка 85 гривень. Такі яблучка лав. Ви знаєте, я так давно приглядаюсь на ось цей <laughs> контейнер і нема на них акції. 550 мл 75 гривень. Мені подобається, що вони герметично закриваються і легко відкриваються.
24 гривні ситочко для чаю силіконові. Такі квіточки, вони є в різних кольорах. Як вам такі квіточки, ситочка? Вони, до речі, йдуть без підставки. На ось таке кухонне приладдя акція. Ополонник за 55 гривень, лопатка із отворами такими. І ложечка, ціна 55 також. Вау! А ми з вами такого ще не бачили. Нова колекція кухонних інструментів. Є така цікава лопаточка. А ще й має ось такий стопер. Ціна на них 75 гривень. Такі пензлики. Цікаві. <laughs> Так, ополонник. Це ось він, ціна 85 гривень, а це і ложечка 75 гривень. Шумівки по 95 гривень. Такі лопатки 85 з отвором або без. Вони всі мають ось цей стопер. Як вам новенька колекція? Хочу трошки вам описати матеріал. Тут відчувається як силікон, а основа твердіша, а ручка пластикова. Таке поєднання матеріалів. Спінювач для молока. Ціна 34. Чай «Родина» 20 пакетиків. Акційна ціна 13 гривень, знижка аж 41%. Сочки Віні по 10 гривень 200 мл. Соки Спанч Боб по 14 гривень і ось такі по 12. Ось. Це теж 200 мл. Набір бокалів для вина 6 штук по 245 мл. Знижка 50%, 142 гривні 50 копійок. Піала керамічна за 29 гривень. З такою квіточкою ромашкою. По 34 гривні чашечки на 220 мл. Аж 50% знижки на ось таку чашку, об'єм 180 мл, 24,50. А ще ось такі за 34 гривні. Кубики курячого бульйону 3 гривні 50 копійок, 10 грамів. Зразу згадала цю рекламу. Галіна, Бланка, Бульбуля.
Кислота лимонна 100 грамів 12 гривень. Цукор ванільний гривня 50, 10 грамів. До речі, тут багатенько всякого для випічки, є і згущувачі для сметани, і крохмаль кукурудзяний, щоправда, зараз без акції. Перець духмяний горошком 12 гривень 15 грамів. Приправа до м'яса 8 гривень за 25 грамів. Дуже гарна ціна. Такий варіант тут 50 грамів, це овочева приправа 9 гривень і хмелі сунелі за 8. Копійки заокруглюю, щоб було зручніше слухати. Так, паштет м'ясний із куркою 39 гривень, 330 грамів. Консерви Даринка, сардина атлантична 40 гривень 240 грамів. Тунець салатний у власному соку 150 грамів 48. Даринка сніданок туриста 240 грамів за 32 гривні. Олія, ось такий варіант за 64 гривні, любонька 850 мл і 40 гривень за пів літра. Аж 50% знижки на гель для миття посуду 1 літр за 30 гривень. Ось такі акції. Фейрі по 69 гривень за 450 мл. Цей засіб півник по 140 гривень. Два варіанти на вибір 600 мл, а без розпилювача за 130. Органайзери в копійці – це моя <laughs> окрема любов. Ви знаєте, тут можна знайти такі цікавинки, що не знайдете ніде. Наприклад, ось такий варіант. При бажанні можна підвісити, там ще йде ось такий шнурочок в комплекті. Тут, бачите, і гачечки, і кишеньки. Це такий матеріал. І знижка 50%, 47,50. Є різних кольорів, є різних форматів, тож кому така тематика цікава, завітайте в Копійочку, можна знайти щось дуже навіть гарне. Ви таке бачили? Маркер для підошви. 24 гривні. Чорний колір. Станки для гоління Gillette Venus. Ось такий варіант. 3 штучки, 3 леза, 131 гривня. Ці дорожчі по 204 гривні. Набір 3 штуки. Вологий туалетний папір 130 штук з клапаном. Натурелла, ціна 48. Мозаїка, серветочки паперові 35 штук за 6 гривень. Дивіться, які прикольні брелочки, хто любить крокси. Ціна 37 гривень.
До речі, брелочки дуже багато є різних цікавих. Вологий корм для котів м'ясна миска. 100 грамів пауч, ціна 11 гривень. Такі, до речі, я не бачила ще такого корму. Хто знає, хороші, не хороші, обов'язково пишіть в коментарях. Новинка приїхала. Ціна 12 гривень 85 грамів. Бачите, від цієї торгової марки ще є у баночках металевих 415 грамів за 33 гривні і менші по 85 грамів за 23 гривні. Зручно, що вже є ключ для відкривання. Вологий корм Леопольд по 8,50. Міау по 11 гривень. Фріскас по 12.